Доброго дня, колеги! Вашій увазі пропонуємо такий одноточковий ремінь, серія Екстра, і будемо розповідати, чому він в нас з'явився і як його закріпити до цієї учбової зброї. Ну, насправді це макет страйкбольний. Ще раз покажу, що от дивіться, це під страйкбол. Це теж, тобто це такий безпечний в нас макет, з яким ми проводимо різні маніпуляції і показуємо, як кріпити наші реальні збройові ремені до системи збройової. І ми бачимо от нашу одноточечну систему серії Екстра, яка регулюється у дві сторони, яка має отаке швидке налаштування, отаке налаштування під обсяг і саму вже елементну базу, яка кріпиться до зброї. І поговоримо про те, як швидко та надійно закріпити. Ми маємо отакий от елемент, він відкривається. Тут така двощільова типова пряжка. От ми його розпустили і маємо отакий от хвостик. Що треба зробити? Ми перегортаємо автомат на цю сторону. У нас є оця антабка. Ми запускаємо ремінь отаким чином сюди, охватуючи шийку приклада та антабку. От ми її провели. Запустили один раз, перегорнули. Я раджу вам перегорнути сюди. І більш на внутрішню сторону, не на зовнішню, а на внутрішню сторону ми зачепили і можемо там більш потужно підтягнути собі оцей от ремінець. Отак от підтягнули і заправили це сюди. Все, готово. Тобто він в нас нікуди не дінеться, він тримається за антабку, ви бачите, отут за антабку і за шийку приклада. І що треба зробити, якщо ми хочемо від'єднати триточковий ремінь, одноточковий ремінь від автомату? Все, він, автомат у нас окремо.
Це лишається на нашому бійці, і він може маніпулювати більш вільно таким автоматом, наприклад, у забудові чи в приміщенні. Якщо треба знову під'єднатися, це дуже легко робиться. Але є декілька особливостей, на що ми хотіли звернути увагу, чому це серія Екстра. В неї така всередині однощільова пряжка, яка дозволяє отут, от, на цій стороні регулювати величезний обсяг. Ну, якщо ви в броні там, чи в чомусь такому пухкому, там, в зимовому спорядженні, це ця сторона відповідає. А от оця сторона відповідає за швидке налаштування обсягу і пристосування зброї до тіла, коли вам треба підтягнути або видати, ну, зброю вперед. Тобто, і для того, щоб ви не шукали цю пряжечку, зроблений такий, ну, досить удобний хват, він зйомний, комусь достатньо цього, кому треба отакий великий, він може переводитись всередину, ззовні. І зовсім зняти, збросити ремінь. От таким чином ми можемо все розпахнути і застібнути. Що нам це дає? Якщо у вас велике спорядження, каска, якісь там прилади стоять, ви відкрили, оце там занирнули, або цю сторону, отак от величенько, а ця у вас зафіксована. І потім собі підтягнули так, як вам потрібно по вашій фігурі, по обсягу. От у нас така от система одноточкова. Дякую, що ви нас дивитесь. Зустрінемось у наступних відео. Все буде Україна!